Вулиця Дарвіна в Харкові – попса чи заповідник харківської архітектури? Так, дуже часто туристам та гостям міста показують саме цю вулицю. Якщо потрібні гарні фото на тлі архітектури, зазвичай обирають Дарвіна. Від цього з'явився стереотип, що це чи не єдина приваблива архітектурна вулиця міста Харкова. Хоча це не так, вулиця Дарвіна дійсно унікальна. Тут добре збереглася історична архітектура, мінімум кондюків та балконів на фасадах і багато автентичних дверей. А які архітектурні перлини? Вони немов би конкурують одна з одною, але створюють дуже гармонійний архітектурний ансамбль. Давайте дивитися. Будинок номер дев'ять. Ікона неокласичний колишній купецький будинок Рижова. Нині будинок архітектора з рідкісними для Харкова збереженими інтер'єрами. Архітектор Віктор Величко побудував ще один будинок на цій вулиці під номером тридцять один, де він і сам проживав. А до недавнього часу в цьому будинку розташовувався офіс архітектора Олега Дроздова, де вони ну дуже гарно відреставрували автентичні двері. По сусідству з будинком архітектора стоїть будинок художника під номером одинадцять, приклад північного модерну, з мінімалістичним сірим фасадом, дуже гарним модерновим фронтоном і унікальною величезною кровлею. Наступний будинок номер тринадцять, збудований у мавританському стилі з елементами готики. Архітектор особняка Бекетов – найпопулярніший і найвідоміший архітектор Харкова, який побудував ще три особняка на цій вулиці і сам жив в своєму будинку в кінці Дарвіна. А далі не менш важлива, але найвища перлина під номером п'ятнадцять – будинок в стилі північного модерну, звичайно ж, від архітектора Ржепішевського, який побудував на цій вулиці ще один будинок під номером двадцять дев'ять. Останнім і найнетиповішим є будинок під номером тридцять п'ять. Величезний фронтон, заігрування з класичним ордером, китайська кровля, асиметрія, а в під'їзді плиточка на стінах зображення знаків зодіаку. Ось така у нас вийшла онлайн-прогулянка Харковом.